Вітаю всіх, народ. <laughs> Сьогодні у нас вже 12 лютого. Ну що, потихеньку все одно воно болото не дає мені стати. Начав ходити, шланги тягати, шукати, де що в мене по загашниках. Ну, так як у мене склад полезних вещей, як я вам і казав, ось о тій синенькій халабуді, да? От. <laughs> То я поки лазив там шланги, ну вже якби <clears throat> приготував усе, набрав уже длины 50 метрів, усе, ну, все одно зайшов на участок, воно до ніг береться, коротше, думаю, не буду я там місити, все одно зараз сам вимажуся з ніг до голови, нічого хорошого з того не вийде, потім треба мити ті шланги і все, думаю, ладно. Ну, а коль там бродив, то знайшов ще одну штуку. Ось от дивіться, я вам буду зараз показувати, що ж я тут знайшов. Ось, о, вже в хату не буду йти там, не буду я міняти локацію. Тобто, бачите, це здоровий кільчеватор. Щоб ви понімали, зараз я його швидко вам покажу. До речі, народ, питали за кокос, де я брав, що по чому, коротше, що я не сказав. Я дійсно там не сказав. Ну ось я сьогодні оцю витрусив його все, думаю, може, тут якась етикетка є чи що, нічого тут немає, бо так воно все й лежало, де я його пиляв ото в прошлому відео. Взяв воно, витягнув із чорного того мішка, нічого тут ніде нема. Потім заліз в інтернет, як обично. І ось, зараз я вам покажу. Спеціально виписав, щоб ерунди не змолоть, бо вже і цей. Так, мозги всикають. Багато лишньої інформації. Я на листочок воно собі виписав, де я брав. Коротше, кокосовий називається оце, що я вам тільки що показав. Кокосовий блок торф SRI преміум. Преміум. 4,5 кг той блок, він без упаковки йде. Через що там і нема ніяких наклейок. Коштує 240 гривенів. От. Ну, кому, якщо там треба. От, брав у клубі рослин. В інтернет-магазин заходите, клуб рослин набираєте. І там є. Я не іменно це хотів, бо це якби, ну, така 240 гривень, там, по-моєму, є, якщо не помиляюсь, 260 чи більше. Я такий заказував. О, ну, менеджер там, до речі, теж толковий магазин, я вам скажу. Менеджер Ульяна була там, зо мною бесіду вела. І спитала, каже, а для яких цілей він вам потрібний? Кажу, та ну як для яких? Хочу цей в кільчеватор для пророщування черенків, коротше, зробити, ну, для пророщування. Каже, візьміть лучше воно то і то. Ну, порекомендувала мені оцей, що ви зараз, ну, бачите. Ну, оцей, що ось лежить у цьому.
Я ще й так удивився, думаю, з якого перепугу, вроді би, ну, вместо того, щоб упарить, да, там подорожче, а мені ще й цей предложили, ну ще дешевше, коротше. То це я його взяв. Не знаю, який би був той, що я хотів, да, дорожче, був би він сольоний чи ні. Ну це я вам показував з оцього, що ну, тут ми кубик один. Ну, ось ж ви бачили, я відрізав, і ось цей кубик один ми замочували в прошлому відео. То я вам показав, що там немає солів. Тобто, от слова зовсім. Тобто він промитий, нормально, тут з ним зразу можна розмочили. Ну, бажано, звісно, кип'ятком його полосануть, мало ли що там може бути, чи, ну, не знаю. Я б так би робив кип'яточком, а і все, більше б я його нічого то отжав і зразу там на це. Так, переходимо до цього. Це у мене, коротше, я робив, як тільки починав своє виноградарство, це ж я зробив. Ну, тут трошки запчастей вже, воно, бачите, не хватає, бо тут отбилося. Ну, як я ним не користувався, зробив та і раз. Тут ось немає, теж вже кусок. Тут не знаю, теж десь одламався, як воно там у покидьках лежало. Так, коротше, витягую і показую вам подробно. Ставлю зараз камеру на штатив, бо одною рукою незручно це все робити. Зараз я вам подробно розкажу. І заодно за цю халабуду, що ось стоїть у мене на дворі тут кисна. Ну, не кисна, звісно, під дождя вона вкрита тут і шифером зверху, і ще й пленка. Ну, зараз все подробно розкажу. Так, камеру поставив. Зараз я вам подробно розкажу, як воно тут устроєно. Значить, дивіться, ось така є миска. Наскільки вона тут? На 40, по-моєму, літрів. Ну, ось, бачите, така вона здорова. От. Вона зроблена. Сюди вставляється ось. Давайте я так буду показувати. Ось, бачите, вкладиш. Ось. Ось є вкладиш. Він зроблений, опять же, із цього полістирольної плити. Ну, тобто цей вкладиш, ось дивіться, воно миска стає, бачите, в нього, ось. Оцей вкладиш, ось миска стала. І воно займає більше половину миски. Ну і от, цей вкладиш. Цей вкладиш ставиться, потім вставляється ось сюди в цю на пленку, на нагрівательну. Зараз зніму і буду показувати вам. Коротше, цей вкладиш, ось бачите, вставляється туди оця бадя. Це якщо вам потрібно там, я не знаю, сотні 2-3 вирощувати. Це для великих об'ємів. Уставили, поставили сюди. Тут з чого воно состоїть? Так, де мій ножик? Ось мій ножик. Так. Ось зараз я вам. Опа. Так. Ось, дивіться, що тут. Бачите?
Коротше, чотири секції ось. Одна, друга, третя, четверта. Нагрівательний елемент, ось так називається. Made in Korea. Що там, де там? Дивіться, ось таке. Це тут, коротше, пів метра на метр. Оце тут лежить. І на нього ось із цього. Бумажна це ДСП, чи це ДВП. Ось, все, це щоб його воно там не пошкодилося чи що. От і все. Ось до нього, до цього. Ось датчик. Ну, то це контролер, а датчик ось він іде, ось він під плівку. Виглядає він отак ось. Бачите, це його датчик. От. Виставляємо режим нагріву і ось, дивіться. І ставимо все. Отак от. Це ще я і малював, щоб знати, якою стороною воно вставляється. Ось. Дно точно таке ж саме. Зараз я вам покажу, щоб ви розуміли, що там і за дно. Ось дно в оці штуки теж, бачите, тут якби дві полістирольні плити. Ну, дно ось, бачите все. От у нього таке дно. І все, він не може ніде на сторону тратить своє тепло. Він дає тільки вон туди. Оця вся система моя. Отак воно і працює для пророщування. От. Це здоровий кільчеватор. А це ось. Це в мене була стратифікаційна камера. Ось, бачите, автоматика в неї ось своя тут. Ось вилочка висить. Ну, воно провод ось підв'язаний, щоб він не де. Бачите, бо воно так на дворі стоїть. Це воно раніше було років 3 назад. А зараз це успішно його жінка використовує для курчат. Тут така ж сама. Я все зарані вам вже. Воно, дивіться. Бачите? Де воно? Воно. Видно. Ну, коротше, така ж сама воно пленка лежить. Тоже полістирольна плита внизу. Ну, щоб не загублювало тепло. О! І отак от воно, ну це в уголку, тут акуратно воно все зроблено. І то є здоровена така камера. Раніше я тут, коли в оцьому кориті я робив настольну прививки і з коріннями заготовки були. Ну, допустим, кобер із корінцями брав, я там купляв. От. І на нього робив прививку. Потім сюди в субстракт, оце я його Посадив і вмісто прививки ставиться зараз камера, ця, вона перевернута вверх ногами. От, бо тут ось сітка є. О, тут зверху воно. Це ж для курчат вже зробили. Отам сітка, воно. Вставлялася ця, якби, ну, коротше, цей піддон, він був на дворі. А усередині були тільки самі прививки, де прививалася частина. І тут була температура 26 градусів усередині. Це на дворі, тобто коріння там стояли якби у холоді, а верхушка, де прививки, ну, тобто кому, коротше, приживалося воно тут. Оце так. А зараз воно вже так, для курчат, бо я цим вже не займаюся, це я як і раніше захотів і по-бистрому давай у виноградарство. То, коротше, кому потрібно такого, ну дивіться, бачите, теж елементарно воно зроблено, майте на увазі, що можна на пленки зробити для великих об'ємів. Тут теж ж обклеєно, воно, бачите, туди не треба це все діло. Тазок цей витягнули і користуйтесь по назначенню. Там воду наливайте та курей поїте. Надо вам пророщувати, чи що ви цей тазок взяли, сюди вставили воно у це і маєте такий для пророщення посудину. Так що це так. Що, а тепер? Зараз я ще зайду в дім і покажу вам, бо за станцію питали, вже мене теж просять, просять вже 3 чи 4 рази. Покажи та покажи. Особо я про неї не розкажу, ну в двох словах вчора я знайшов коробку однеї поліз. То в двох словах там скажу, покажу приблизно і марку. Заказував у Китаї, точніше не я заказував, це мені дружина подарила років 3 назад на день народження, та і все. Ну, заказали, та то прийшло. Так, ідемо, зараз я вам подробніше покажу, щоб не розтягувати, бо такі відео здорові получаються. О. Ну так, перед тим як у дім зайти, я вам зразу ось датчик показую, щоб потім я через вікно його не показував. Ось він так у мене тут кріпиться. Ось сам датчик. О, він вологозахисний, волога туди не попадає. Ну тут я ось соорудив йому ще, бачите, тут стоїть мембрана така, щоб не нагрівався метал. Ось. Тут з нержавійки зроблено, воно і козирьок, воно все блистить. Ну, щоб більш точно показувала температура, щоб уже на 100% бути упевненим, що воно показує точно тут. Не гріється, не, на нього сонце в мене не попадає ніяким образом. Ну, тобто оце тут датчик стоїть, а зараз в домі вже будемо розбиратися з монітором.
Так, ну що, зайшли тепер уже в дім. Зараз будемо розбиратися з монітором, що він показує. От, і що тут є. Значить, верхній ось рядок. Тут показує саме перший значок — це будильник. Він має функцію. Виставляєте будильник, розбудить вас. Тоді далі йде время. Доволі точно, бо воно від інтернету працює. Далі ПН, понеділок показує. Далі число, місяць. Так. Оце сюди зонтик. Ну, ви бачите, що тут немає сонця, тобто похмуро так воно є на дворі, немає там не сонця, нічого, тобто сонця ноль. Ну, так воно є. Далі значок Wi-Fi, бо він працює в парі з Wi-Fi. Без Wi-Fi він буде вам показувати тільки, він не буде моніторити вам на 4 дні температуру. От, він буде показувати тільки наружну, тобто цю жовту. І на даний момент, ось зараз 26,9, це в мене в будинку зараз така температура. Це тобто показує зараз на вулиці в нас 12 градусів рівно, 86% вологи. Це датчик, той, що я вам тільки що показував на дворі, що білий, він ловить сигнал від нього. Він через кожні 30 секунд обновляє, ну, обновляє дані. От зараз він тільки-тільки що там датчик моргнув, тут теж заморгало, воно було, обновив. Це тобто один датчик. Піддержує він три датчика одночасно. Ну, в комплекті йде один. Можна докупити ще другий, третій, можна один там на винограднику поставити, один там, ну, де вам буде угодно, він буде моніторити з усіх трьох датчиків, тут буде міняти і, ну, показники. Тобто, <clears throat> це ось по відчуттях, температура по відчуттях, оце четвірка. Зараз реально на дворі 12,0, по відчуттях 4. Тобто нижче це барометр. Тобто 755,4 ртутного стовба у нас зараз давлення, це напрям вітру, це скорость вітру і нижня, ну це я вам сказав, це температура і волога в домі. І оця нижня, це <clears throat> максимальна і мінімальна температура. Зверху максимальна, внизу ніч. Це на моніторинг на 4 дня. Оце так він <clears throat> показує. От.
Працює він від. Зараз я зніму. Працює, він може працювати. Так, ось ще його. Що це тут написано? Модель, мабуть, чи що. От. Ну, працює він так, як від батарейок. У нього є відсік. Ось. Ось, бачите? Він автономно може працювати. І також от, ось у нього запитується він, ну, блочок там воно горить. Тобто от сіті 220. Ну, якщо світла немає, то він показує температуру тільки наружну, оцю внутрішню, а оцього всього нема. Нема світла, немає Wi-Fi, немає показників, тобто оцих усіх. Бо оце все береться з інтернету. Він <clears throat> монітора якби ближні, тут так як я поняв з інструкції, що він найближчі 4 станції лове, ну, тобто роздачі інтернетні ці вишки. От. І з них знімає показники і якби виводить середня і виводить це на монітор. Ну, тобто він не до одної вишки працює, він монітора там декілька і оце виводить. По точності, що я можу вам сказати за точність? Буває, ну, сказав би так, 97% можна впевнено сказати, що він показує точно, що совпадає. Буває не без того, що він там буває прибреше трохи, бо інтернет одне, монітора, понімаєте, а тут туча налетіла і дощ пішов, а він не вспіє, ну, змоніторити і показати, бо дощ пішов і через 3 минути вже все, і немає, і сонце світа, понімаєте, то в такому плані, звісно, може і підбрехати трохи. Ну, а так то нормально, я б сказав, хороша річ. Зараз подивимося, зараз я коробку знайшов, я ж вам кажу, і подивимося по коробці, що там інструкція, як. Так, ну ось до нього коробка. І ось в цьому углу, ось дивіться, це так його треба набирати в інтернеті. Я вам вже казав, що ну, купувався цей прилад в інтернеті, в Китаї. Йому вже це 3 роки. Мені дружина подарила його, якби. Дуже хороша річ. Спитайте, ну, надо воно мені чи ні, як я до цього жив без нього. Ну, з певненістю скажу, що він мене дуже виручає. Так як мені постійно треба там в телефон шукати, дивитися, що воно там на завтра, на післязавтра. А в мене воно завжди перед очима, воно круглі сутки робить. Куди б я не йшов, воно стоїть, ви всі бачили, на кухні у мене. Тобто я мимо нього, я живу, можна сказати, тут за цим столом, і в мене він воно через 4 метри напроти. Я його завжди бачу в будь-яку секунду, якби Що время подивитися, що погоду, що на ближайше, що там буде заморозок, не буде, даже вже там, знаєте, глянув воно в п'ятницю, допустим, о, ноль, вже там трошки, вже починаєш у голові трошки якби себе. Особливо як оце по весною, по обратних заморозках, то це караул, то на нього тільки й дивишся, молишся на того китайця. Що там, як там, і біжиш бігом вкривати, розкривати, ну, коротше, потрібна річ. Для мене потрібна. І коли виноградом не займався, якось не задумався, мені фіолетово було, яка там погода, що там завтра буде, дощ чи що. А коли став, ну, якби, займатися трошки по-дорослому, то вже якби почав задумуватися над тим, що мені треба щось. А так як я такий в сім'ї попрошайка, то есть приходить днюха, і я починаю там що-то клянчить. Ні, ну у нас так просто заведено, все я так <laughs> вам скажу. Батько, що тобі купить? Або чоловіку, що тобі треба? Я, ну, щоб не валялося, чи те, що воно це, я їм, допустим, наперед заказую. Мені треба ото-то, то-то, там, мені треба там воно сушарка, так як я вам казав. От вони там, ага, якщо хто, ну, один не тяне, бо там, звісно, коштів до чорта. От, ну там в районі щось 15 тисяч вона вийшла, ну то з усім гамузом, то, звісно, тоді вже в складчину. А так такі мелочі, що може там один потягнути, то без питань вони собі там. Один син там одне купив, друге друге, жінка там собі там щось. А якщо щось батько там почав пальці загнув, то тоді вже в кучку. <laughs> Ну, якось так. Так, і ще, значить, коробку я вам показав. От шукати по цьому, ось пальцем показую. Забиваєте на AliExpress оце все діло і вам висвіте. Я вчора провіряв, дивився, думаю, є воно, немає. Да, я знайшов іменно по цьому, бо коли набираєш метеостанція, там висвічує все, що не попадя, ну не оце. Коли більш таку річ, чуть, вона, звісно, і коштує подорожче. От. Ну, так, в районі вона от 1800, 1900, 1700, оце те, що я вчора моніторив. Є, бачив я там 900, ну коли нажимаєш на ту картинку, да, то там геть другий прибор. А коли іменно, а дивишся, під низом є ще й такий. Нажимаєш пальчиком на цей прибор такий, висвічує 1900. Так що дивіться, бо можете радуватися, що знайдете за 900, а прийде не оце, а іменно там геть зовсім другий прибор. Якщо у вас немає інтернету в домі, там Wi-Fi, це, то вам не обов'язково таке, бо я ж кажу, він буде вам тільки показувати на дворі і в домі, все. Ніякого моніторингу у вас не буде. Це сугубо я під свої якби нужди заказував, то це так. В мене кругом аж до балки інтернет і Wi-Fi понатикувано цих роздатчиків. І я де б я не ходив, я знаю, де що, от, коротше, ну це так.
До нього є отака книжка, книжка на восьми язиках. Є один, ну, на жаль, уже якби, ну, не на жаль, ну, коротше, доступний для нас, російською мовою тут написано, інструкція, все, можна все почитати, все, якби, прив'язується він по QR-коду до, ось QR-коди в нього, ось вони. Прив'язується до телефона, скачується програма, зразу вона встановлюється на телефон. Ви з телефона так же само можете дивитися в будь-якій точці, яка у вас у хаті температура, якщо у вас там на, ну, не знаю, зараз все загрузиться. Коротше, підв'язується ось отака програма, от, і воно ось тут все показує, бігає, можете максимально, мінімально, можете поставити, щоб вас розбудило на мінімальну температуру. Ну, тобто така функціональна штука. От. По налаштуванню, звісно, да, самому дорослому, так, ну, такому, ось як я, безтолковому, то дуже тяжко. Син його налаштовував, блін, теж не з першого разу, бо, ну, є інтернет-інструкція є у Ютубі іменно, як оце настроїть, що там, бо там треба приписувати і свій Wi-Fi, і все остальне, ну, коротше, чуть ли не паспортні дані. <laughs> Ні, ну це я шуткую. Ну, коротше, сильно така, ну, проблемна штука настроїть. Ну, за 3 роки у мене ніколи з ним ніяких питань не було. Тобто, робить та й робить, та й все. Це вже четвертий рік. Ось буде, ну, ось вже скоро буде йому 4 роки. То проблем немає. Робить та й робить собі. Цвітний, красивий, і ночі йдеш, як ночничок, красиво. Можна потушити його, він не буде показувати, бо він там, ну, сенсор зверху, ти рукою проводите, і він там міняє чуть тускніше, тускніше, і геть можна виключити. Провели, можна так, он, йдеш, хоба, на дотик. Рукою махнув і все, засвітився він. Ярко світиться, ну, ночі, як все виключено, якби і ночничок. Ну, то есть нормально, оце так. Оце все, що я можу вам, ну, донести, бо я ж кажу, я не дуже можу розказати там це. Ну, те, що от коробка, навіть на коробці воно намальований телефон, що воно прив'язується, ну, якби інтуїтивно, понятно. Інструкція, як його там міняти язики, бо я часто вам показував, там на англійському було написано. Я тільки що буквально, ну, 5 минут перед відео взяв, переставив на русский язик. Ну, то есть там воно зараз понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, ну, то есть вже. Ну, а так все, що я вам розказав, де брав, в Китаї. Як набирати, показав. Ну, отак, на цьому все. Дякую, що пишете, бо, звісно, набрали ми тут, рекорди б'ємо. Я утром як встав, добре, що вже якби відповідаю, вибачайте, може, кого пропускаю, бо ви знаєте, що, блін, YouTube буває сам підтормажує, а потім як видасть там, ну, він як по-хитрому пише 9 плюс, що там коментарів, а там то, ну, представте, як якщо там 300 коментарів.
І не тільки ж під останнім відео, а воно ж там і далі, то я те навіть і не бачу, і туди навіть не питався, бо я тут не вспіваю вже. Ну, буває, по 3 часа мені треба сидіти, і оце все, поки відвітив, блін, воно вже ще додавило, і оце сидиш, сидиш, роботи ніякої, тільки пишеш. Так що скоро на сердечка перейдемо. Буду відповідати тільки конкретно на якесь питання. А так пожелання і все, сердечко буду ставити, бо мені жити треба з цим <laughs> планшетом ходити і по городі, і кругом, бо може хто буде як обіжатися, що от дядько там не хоче відповідати чи ще щось. Я просто буває не бачу. Не то, що, ну, не можу, не вспіваю, <laughs> скажімо так. Так що на цьому все. Всім добра і позитиву. До наступного відео.